Як відомо, медицина без діагностики просто сліпа. Правильно поставлений діагноз чи не найголовніший чинник ефективного лікування. Шлях від появи перших ознак захворювання до повного одужання розпочинається зазвичай з клініки амбулаторно-поліклінічної допомоги військово медичного клінічного центру, куди звертаються за медичною допомогою всі військовослужбовці, військові пенсіонери та члени їх родин. Про роботу одного з кабінетів військової поліклініки далі у репортажі нашого кореспондента до кабінету номер 5 що на першого пов Перся поліклініки завжди черга. Саме тут працює лікар-ендоскопіст вищої категорії Микола Леонтюк. Фіброгастроскопія являє собою діагностичну методику, проведену на ендоскопічному обладнанні і дає можливість проводити дослідження страховоду 12 палої кишки і шлунка. Працюємо ми з сучасною японською ампературою фірми Пентакспроїзводів в основному гастро е зафау в среднем году нас более 1000 пацієнтів проходить. В основному, это контингент военнослужащих воєнних морських сил України и частей Севастопольського гарнізона, пенсіонер Миністерства оборони. Последние 2-3 года начали. Аказують платні услуги, тому з города теж пацієнти йдуть к нам офіційно по прайсам. За результатами ендоскопії ставиться остаточний діагноз і призначується лікування. Гастроскоп являє собою прилад, що складається з досить довгої трубки спеціального об'єктива, влаштований таким чином, що при введенню верхні відділи шлунково кишкового тракту він не здатний заподіяти шкоду внутрішнім органам пацієнта. При дотриманні всіх заходів проведення процедури фіброгастроскопія проходить без болі, Ну і швидко. Процедура складна, не дуже з приємних, багато бояться, наслухаються, то сусіди, то знайомі, то в интернете Ну, Я должен сказать, что опыт уже большой. Занимаюсь я более 30 лет этим. Также более 30 тысяч у меня не было такого случая постучим. Тобто кому-то ні прозвелі і якісь осложнені практично не бувають. Ну, хоча завжди ми можемо ожидати їх, тому що процедура, я ще раз говорю, не з приятних і не з легких. За словами Миколи Григоровича, великою перевагою цього методу у порівнянні з традиційними операціями є те, що за допомогою ендоскопії не треба полосувати живіт, щоб добратися до хвороби. В основному ми діагностуємо заболівання пищевода, желудка, 12 кишки. Сюда входять следующие нозологические единицы по заболеванию. Метоїзофагити, воспалительные заболевания пищевода, і народные тела пищевода часто встречаємо бывает и і глотает і монети, і іголки, и і косточки, и все ну, приходится помогать удалять. Я так сказати, швидко відновлюється больною, іначе, якщо проводити полосну операцію, то саме розумієте, що це дуже тяжова операція, і больни виходять з нього двіті. Прислів'я хворобу легше попередити, аніж лікувати, і досі залишається актуальним. Тому Микола Леонтюк нагадав деякі профілактичні заходи, щоб уникнути цих небезпечних хвороб. Рекомендации можно давать и нужно давать и легче давать, чем выполнять. Это избегать стрессовых ситуаций. Язва, эрозии как час чаще всего после стрессов обостряется или возникает. Второе режим питания. Я уже не говорю о качестве пищи, о диете, режим питания. Если будете кушать один раз в сутки утром чай в обед некогда, когда а в ужин два присеста съедаете много, естественно, на пустой желудок соляная кислота уже начинает перерабатывать собственную слизистую, так я выражаюсь по-простонародному. Должна присутствовать пища в желудке для того, чтобы ферменты, которые если соляная кислота выделяется ну, в составе желудочного сока, она должна работать с чем-то. Нет субстракта для ее работы, естественно, она начинает работать своей собственной слизистой. Ну, об экологии питания, <coughs> составе пищи, этих пищевые добавки различные, конечно, он не сказывается, и очень часто заболевания вызывают вплоть до острых отравлений пищевых, пищевыми красителями, ферментами. Еще хочу сказать, что на заболеваемость... Желудочного кишечного тракта очень много влияет медикаментозные препараты, которые сейчас очень широко доступны. Люди занимаются самолечением. Естественно, все препараты оцетил салициловые кислоты, противовоспалительные анальгетики, всі вони викликають пораження вплоть до язвенно еразівних поражень в желудці в спірсної кишці. А нам хочеться ще раз нагадати, що після 40 років кожна людина повинна проходити процедуру фіброгастроскопії раз на рік, і тоді можливо уникнути небезпечних захворювань верхнього відділу шлунково-кишкового тракту.